Про витоки великодніх традицій та секрети їхнього довголіття сьогодні будемо говорити з професоркою, фольклористкою Наталією Ярмоленко. Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Наталя, розкажіть про витоки великодніх традицій, звідки вони пішли?
Це взагалі християнське свято, яке наклалося на давніші наші прадавні корені, українські, язичницькі, як їх називають, ведичні, якщо скажемо, корені зустрічі нового сонця. Тому що Великдень – це великий день або Велесів день, якщо, значить, говорити про давніші за християнські корені. А у фольклорі воно так і відбувається, коли на давніші моделі десь нашаровуються новіші смисли, але тільки для того, щоб підкріплювати ці моделі, щоб вони не забулися в культурі. Тому що в культурі зовсім небагато провідних кодів. І один з таких провідних кодів – це народження нового сонця, а ми з прадавніх часів святкували Новий рік весною. Народження Бога, да, і вічне життя Бога, скажімо так, воскресіння Бога. Це одні з головних коренів у культурі. Тому свято Різдва і свято Великодня – це два таких провідних свята не лише в українців, а у всій індоєвропейській культурі.
А якщо конкретизувати, ну просто хоча б приклад якийсь навести, якусь традицію, яка потім стала християнською.
Ну, от дивіться, перед Великоднем семитижневий піст, так, це для християн, значить, такий термін, коли вони душу очищають, серце, думки, і, звичайно, постують. І ось на середині цього поста називається Хрестопоклінний тиждень. Випікають у середу, значить, всередині посту, випікають у вигляді хреста хліб, господині випікали раніше, і клали на збіжжя, тобто на те зерно, з яким вийдуть у поле. Ну, і ми тут бачимо, значить, дві традиції. Дохристиянська традиція – це ритуал жертвопринесення, бо цей хрест брали, коли виходили перший раз в поле, господар розламував і клав пожертви по чотири боки.
свого поля, польовим духам. І разом з тим це уславлення отого Хреста, який ніс Христос на Голгофу, і в зображальному фольклорі ось він цей хрест, і підписано цариця Єлена, тобто Олена, імператриця мати Костянтина Великого, от була відправлена спеціально в Єрусалим для пошуків цього хреста, і вона знайшла, і ми бачимо і в зображальному фольклорі, і у звичаєвості українців ось таке нашарування двох смислів. Для чого? Для того, щоб підкріпити цю ідею. Потім випікання паски самої. Ну, цей хліб – це теж ритуальна пожертва. А, наприклад, на Корсунщині до Пасхи випікають ще й порося. Тобто це, ну, щось таке із, значить, м'яса, і там начинене коржами із яйцями. Тобто ми бачимо рудименти, рештки тваринної жертви порося і хлібної жертви, яка, ми знаємо, в культурі спочатку була людська жертва, потім тваринною замінилася, потім хлібною жертвою. Сирна паска так само.
А чи є якісь серед традицій вже суто християнські?
Ну, звичайно, ми ж йдемо святити до храму, до християнських. І зверніть увагу, що зі Страсної п'ятниці, коли замовкають дзвони і починають, значить, у дошки бити било, от люди йдуть в церкву і, ну, вшановують смерть і воскресіння Ісуса Христа, звичайно. І потім всюнощна на Великодню ніч. Знову ж таки, палять навкруг церкви вогні, палили раніше, спускали колесо, це, значить, додаток до християнських традицій, але разом з тим ми ж знаємо, що велике церковне дійство відбувається. У культурі жоден важливий смисл не втрачається. Тобто він дещо видозмінюється і передається від покоління до покоління.
А хто інтегрував оці всі традиції от в християнство, я маю на увазі язичницькі? Це люди чи це церква для того, щоб...
Ні, ні, ну спочатку це була церква. Для того, щоб люди зрозуміли незрозумілу їм релігію, її треба було до чогось прив'язати. Свято Івана Іоанна Хрестителя замінило свято Івана Купала і так далі. Ну, і, наприклад, ми крашенки кажемо, да? Тобто фарбовані яйця, це ж традиція ще до християнства, бо Бог Велес, от дохристиянський Бог, плавав у морській безодні круглим і червоним, поки його брати звідти не вловили і не перекували.
Так, і ось, ну, зародження життя. А зараз ми, значить, святкуємо і кажемо, що це символ життя, і це християнська вже традиція. От, звичайно, так було легше, це і підкріплювало нові смисли, ну і прилучало до старих культурних, от, якихось патернів, нові патерни, легше так було.
А чи є якісь традиції, ну там ми розуміємо, що є якісь спільні для всієї України, для інших, можливо, країн, а якісь в інших регіонах, є якісь окремі отакі цікаві?
Значить, щодо народних традицій, то може кожне село мати свої традиції. Тобто тут, ось дивіться, якщо ми візьмемо проводи, наприклад, то у деяких регіонах сідають, у нас є ось рушник, якого майже більше 3 метрів. Тобто його розстилали раніше, клали пожертви і сідали всі там, хто є на погості. От, і вважалося, що разом з мертвими вони проводять спільну трапезу. У деяких регіонах просто приходять, шанують мертвих і йдуть додому. Потім, ну, навіть самі ці проводи у деяких регіонах вони були перенесені, наприклад, на Трійцю. От. А у деяких селах поминали на Трійцю тільки тих, хто помер не своєю смертю. У деяких в ХХ столітті вони 9 травня, наприклад, у кого були убієнні в Другій світовій війні. Тобто тут традиція, не можна вкласти її в якесь прокрустове ложе і говорити про. Ми говоримо про те, що от є така традиція, яка має регіональні видозміни. Ось так.
Цікаву тему зачепили про традиції цих поминальних днів. Вони ж також, наскільки я розумію, зовсім не християнські.
Так. Це була, значить, дохристиянська основа, але потім уже наклалися християнські елементи, скажімо так. І ми бачимо, що зараз на кладовище приїжджає священник, який обходить, значить, тричі все кладовище, освячує його, потім підходить до могилок, освячує. А раніше це була оця ідея Воскресіння, невмируща ідея про вічність душі, вічність роду, вічність народу, яка ось у зображальному фольклорі, вона виражається ось у цьому стрічковому орнаменті зверху. Бачите? Коли взялися всі за руку, от весь рід. І який нескінченний, скажімо так, тому що корені проростають новими пагонами. І якщо ми подивимося на оці хрести, хоча хрест за дохристиянською символікою – це сонце, так як і свастика. Тобто і грецький хрест, він рівний, у нього всі промені рівні. Далі ми бачимо ці хрести вже, які на могилках, вони вже не рівносторонні, але зверніть увагу, вони усі в квітах на вишивці, наприклад. Тобто це говорить про те, що життя вічне, душа вічна. Значить, все, що відбулося, це лише тіло поховане, яке потім, значить, проросте, ну хай проросте в потомках, пам'ять про дідуся, ми можемо і так це трактувати, якщо ми атеїсти, наприклад. От, душа піде туди десь у райські кущі і знову народиться в якомусь довільному образі. Тобто можемо і так трактувати.
А в чому секрет довголіття цих традицій? Вони, по суті, дохристиянські, але люди і досі їх дотримуються.
От дивіться, як би ми не намагалися говорити про те, що життя динамічне, воно постійно змінюється, постійно приходять нові смисли, це все не так. Мудреці казали, що після греків, давніх греків, ніхто вже нічого нового не сказав в культурі, в принципі. А якщо піти ще давніше за давніх греків, то, наприклад, всі трипільські орнаменти, ну, здавалося б, 5-3 тисячоліття до нашої ери, і ми бачимо їх в зображальному фольклорі ХХ століття. Тобто у культурі не так багато основних смислів. Їх всього, ну, 10 пар, скажімо так. Це життя, смерть, які можна розгалужувати як хочете. Любов, ненависть, чоловік, жінка, день, ніч. Тобто в любому коді можна говорити. В кулінарному це сире приготовлене. Тобто все це відображає ритм, ритм космосу, де є приливи, відливи, день, ніч і так далі. І оці з десяток бінарних опозицій, вони, по суті, ну, може, так я дуже скажу голосно, правлять нашою культурою. Нічого ніхто нового не видумує. Чорне, біле, Верх, низ і так далі.
І наостанок таке спитаю, ми от сидимо, да, в такій кімнаті музейній, і тут стенд цілий присвячений Великоднім. Розкажіть, що люди зашифровували у цій вишивці там 100-200 років назад?
У нас тут рушники зібрані студентами нашими упродовж більше 10 років. Ну, цей музей є нашою гордістю, в принципі. І це вже є модерні рушники, рушники ХХ століття. Але по них дуже чітко можна читати історію. Наприклад, коли почали руйнувати церкви, то люди почали шити церкви на рушниках. Коли забороняти стали ікони, почали шити літеру Б – Бог, М – Марія або Марія, частинки християнських молитв на рушникові, щоби, зайшовши в хату, було до чого перехрестити лоба куди, розумієте як? А рушник, взагалі, традиція рушника, вона досить давня, вона дохристиянська, і кожен отвір в хаті обрамлювали рушником, бо рушник мав магічне значення, значення оберега. І оцей оберег, дивіться, перейшов до християнства. І чому на рушнику шилося там Пресвятая Богородиця або Христос Воскрес? Тобто ці всі обереги, тільки вони змістилися потім уже на покуті, де стояли ікони. А коли перестали вже ікони, коли ікони змушені люди були винести на горище, хоча ми знаємо, що в 90-х роках вони всі повернулися, в кого вони ще були у сховках, то їхнє місце зайняли рушники, якими обрамлювали фотографії предків, ну, от, світлини, ще щось, вікна. Ось так.
Дуже дякую вам за розмову.
Дякую вам.